Кримський міст вдруге атаковано за день, і прямо зараз на окупованому півострові лунає тривога по черговій загрозі з моря. Так що, курортний сезон у Криму можна вважати відкритим чи як? І чи ми почуємо зовсім скоро приємні новини? Врешті, бо бачу, нині публікують старі відео, там, де завіси саме з диму поблизу Кримського мосту. Чи все ж таки ми почуємо сьогодні гарні новини?
Я достатньо стриманий у таких питаннях, оскільки вважаю, що завжди потрібно дочекатися кінця операції. В таких випадках все-таки дійсно набагато краще витримати паузу і не квапити чи не заважати робити роботу професіоналам, чи не виставляти до них, попри всю їхню ефективність, скажімо, завищувати чи них очікувань. Бо насправді не до кінця ще зрозуміло, чи це був відволікаючий удар, чи це тільки первинний удар, чи буде комплексне нанесення, ще, наприклад, з повітря, не тільки підводний. Тому е, в такому випадку потрібно спокійно чекати результатів, тим паче, що розуміємо, що для того, щоб навіть е, такий підрив відбувся, повинна була проведена бути величезна масштабна робота, робота розвідки, робота, швидше всього, і підводних якихось підрозділів, тобто спецпідрозділів і аквалангістів, напевне, швидше за все, думаю, і є. Це не обов'язково, щоб аквалангісти плили і везли боєкомплект. Це може бути і брандер, може бути багато інших моментів, але вони і певну еколокацію мають провідати, провести, і багато іншої роботи. Тобто тут для всіх роботи вистачатиме і вистачає, і, але сам факт, що злагодженість відбулась, бо увага до Кримського мосту надзвичайно висока, як і системи його прикриття, і ми знаємо, що з повітря так точно захист Кримського мосту нічим не поступається, наприклад, захисту там Московської області. Тому навіть якщо так, така апробація відбулася і відбулася вдало, ну, звичайно, що особливо в рамках системності, послідовності, постійності ударів е, з повітря, з, з води, е, наземні, і все по суті стратегічних військових об'єктах, усе по стратегічних е, ворожих засобах ураження, це взагалі комплексна і серйозна робота. Я більше схиляюся до думки, що ще навіть протягом цього тижня ми будемо бачити насправді результати досить цікаві, які за увагою чи за резонансом не будуть поступатися що ударам по мосту, що по ворожих аеродромах.
І це тоді ми будемо більш комплексно розуміти і бачити весь об'єм завдань, який покладався і який виконаний, бо уточнення відбуваються по всьому. Навіть сьогодні Генеральний штаб уже звіти по літаках. Якщо зранку було дванадцять штук, то вже зараз сорок один є підтверджених, знищених і уражених. Тобто і така сама ситуація буде з мостом. Тим паче, якщо враховувати, що декілька ударів по ньому було, і, і підривів на мості, і недопі пожеж з, власне, железнодорожними ешелонами. Так що тут швидше треба почекати серйозність ушкоджень і кількість таких, як буде, бо навіть крайня інформація, що вже наносились два удари, а якщо два удари, це означає, що системи прикриття і оборони дають слабинку, не встигають швидко реагувати на загрози. Хоча, з іншої сторони, знову ж прекрасно розуміємо, що, наприклад, ворожий уже флот у більшості в Новоросійську, хоча, з іншої сторони, міст використовується, хай не на повну його потужність, але використовується і використовується для логістики сил противника, особливо на південному напрямку. Але якщо ми враховуємо, що прикутість уваги до моста була велика і дуже часто виникало питання, які ж то нам треба дати ще ракети, щоб ми могли вразити міст, виявляється, не в ракетах суть, а суть у професіоналах, які ставлять перед собою завдання і їх ефективно виконують. Тут, між іншим, знаєте, дуже багатьом би нашим службам, профільним службам силовиків брати приклад, власне, з працівників Служби безпеки, бо боротьба з корупцією на них, боротьба, контррозвідка на них, ще і військові операції на них. Хоча я теж розумію, що це теж, між іншим, правильний хід в тому плані, що російська агентура, вони більше привертали уваги розвідувальної роботи профільним відомствам, таким як Збройні сили, як, власне, ГУР український, і ті теж ефективно свою роботу виконують, але враховуючи того, що агентурна ворожа мережа дуже пильно стежила за переміщеннями, за роботою наших структур, і, звичайно, що ес бе у десь приділялось, напевно, противником, якщо не менше уваги, то все-таки не розуміли вони, як це може провернути структура, профільні завдання, які дещо відрізняються від того, що вони вчинили, але це позитив, це демонстрація того, як в умовах війни відповідні служби вміють швидко адаптовуватись, реагувати, знаходити і мати в себе фахівців. Я думаю, якщо б наші структури, які профільні по боротьбі з корупцією, брали приклад від Служби безпеки, то в нас би дуже серйозно зменшилася кількість корупціонерів в країні. Ну, але маємо те, що маємо. І, звичайно, що поки що всі захоплюємося і спостерігаємо за роботою Збройних сил, Служби безпеки і, власне, не забуваємо, що і Головне управління розвідки не менш ефективно виконує свою роботу.
Взагалі різні підрозділи українського війська дуже гарно виконують свою роботу. Також, пане Іване, вітаю вас з нашої студії. Ви згадали якраз про ось таку своєрідну павутинну операцію від Служби безпеки України, яка була напередодні. З приводу оновлення даних від Генштабу Збройних сил України про втрати літакового типу, які зазнали росіяни, це ми вже від вас почули. Але от цікаво дізнатися вашу думку, як операція такого дійсно великого масштабу у тилу ворога, якось павутина, повпливала на настрої і на політичну ситуацію всередині самої Російської Федерації. Цікаво дізнатися саме вашу думку.
Тут навіть не вплив на думку, тут вплив в першу чергу на ворожу економіку і на між, міждержавні зв'язки Росії з її країнами, з сусідами, з партнерами і навіть з тими країнами, яких Росія виступає певним гарантом. Річ у тому, що Росія завжди славилась і пишалася своєю стратегічною авіацією. Називали її там тріадою, ну, ще якось, які там вони пафосні назви не придумували, скільки вони там публічних роликів не знімали. Вони виступали гарантами своїх союзників у плані там якогось глобального боєзіткнення, що в них є така авіація. Вони показували, що для стратегічного серйозного рівня ударів використовують аві... авіацію порівняно з тими ж самими наземними комплексами, що це, мовляв, дешевше. Вони показували, що вони створюють нові літаки. Хоча насправді ми станом на сьогодні знаємо, що там вони займалися банальним е, авіаканібалізмом, ну але не менше. Тобто пропаганда працювала, е, замовлення, зокрема військовому, на військовому ринку в Росії відбувалося, але сталася цікава ситуація. Якщо раніше через те, що Збройні сили вдало знищували ті ж самі їхні системи протиповітряної оборони С триста, С чотириста, Росія втратила величезну кількість контрактів, а на експорт такі системи йшли по півмільярда, півмільярда доларів, а то й більше. Зараз та сама ситуація з їхньою авіацією. Втрачається рівень довіри до Росії, до того, що вона спроможна виконувати свої обіцянки, до того, що вона спроможна підтримувати своїх союзників, слабких і таких, хто не вміє захищати себе на своїй же ж території, звичайно, рівень довіри падає. Це вплине і на російську економіку. Якщо беремо такі дотичні випадки. Тут же знову ж ми бачимо, що достатньо сильно зараз паралізовано саме автомобілі перевезення у них, бо удари по літаках. Я стараюся говорити про те, про що, скажімо, не є, не, не взагалі не обговорюється, я не буду повторятись загальними оцінками економічних втрат, про те, що Росія не може відновити е, такий військово-промисловий комплекс, як будівництво стратегічних літаків і так далі. Я говорю про ті, е, е, ті моменти, які є для Росії не менше критичними, а інколи і важливішими, аніж знищення самої авіації. Тут ми зараз будемо мати величезну перетряску в російській армії, а це призведе до багатьох внутрішніх конфліктів, зведення рахунків. Це серйозно вплине на боєздатність російської армії, зокрема в плані стратегічного управління. Це зараз зачіпить Еф Ес Бе в чергове як службу, яка роздута, яка пожирала мільярдні бюджети, але не зуміла вирахувати загрозу для себе. Це вплине на російське ГРУ, військову розвідку, яка не передбачила контр, контр, під їхнім носом, по суті, планувалася операція, знову ж наголошую, спецслужби, яка, скажімо, ну не є е, за всіма пунктами навіть військовою, є мілітарною, а не є військовою. Звичайно, це сильний удар по їхніх спецслужбах. Це також призведе до того, що зараз величезна кількість російських силовиків, поліцейських, які на шляху слідування фур, чи які відповідали за, а вони точно відповідали за зовнішній периметр захисту і оборони цих аеродромів, піде без посмішки на обличчі на С В О змивати кров'ю своє недоопрацювання. Це призведе до того, що ті, хто прийдуть на їхнє місце, будуть дотошно перевіряти всі, всі фури, все автоперевезення. Це дуже вплине на мобільність, швидкість, буде багато внутрішніх конфліктів, тим паче, тут там і легше буде і нам свою агентурну мережу тоді завести. То це даватиме можливість знання, наприклад, скільки Росія перевозить контрабандних чи контрафактних запчастин для свого, свого військово-промислового комплексу. Там будуть конфлікти з криміналітетом, бо все буде перекопуватись, перевірятись. Це вплине на дуже багато факторів на міжнародній арені. Ті заяви, які навіть десь там вторив і Трамп, що у вас немає козирів, що у вас немає карт, у нас виявились джокери. Це теж дуже серйозно вплине. Всі за нами спостерігають. І завжди поставки, підтримки і допомога відбуваються нам, чи нарощення, чи збільшення, чи зняття обмежень завжди відбувається в той момент, коли ми проводимо вдалі операції по знищенні сил противника, техніки, обладнання. Це вплине і на е, підтримку російської е, армії, наземної компоненти як на фронті, так і, скажімо, і навіть в тилу. Це багато дасть чого такого, чого ми не побачимо, чого, можливо, не можна одразу підрахувати за кількістю спаленого чи знищеного, але це, це як той камінь, який кинули в річку, ми бачимо, що піднялась вода і опала, а от оті хвилі, скільки зачіплять всього, скільки вони порушать, власне, проблем чи сколихнуть структурно, тут дуже важко навіть оцінити глобальність проблеми для росіян. По-перше, що най- найгірше для них, по великому рахунку, крім злоби, вони навіть не зможуть ефективно, навіть з урахуванням того всього, що відбулося, ефективно захистити свою авіацію в майбутньому, тому особливо стратегічно, тому що ніколи вони не розраховували, що на їхній території буде знищуватися їхня авіація. Відповідних ангарів у них немає, відповідних підземних сховищ немає. Вони будуть змушені просто зараз тасувати, перекидати безперервно цю стратегічну авіацію туди-сюди. Це зношуваність, це ризики, це багато інших технічних нюансів. Це буде викликати технічні поломки. Не всі аеродроми пристосовані і обладнані для того, щоб приймати стратегічну авіацію. Це втомлюватиме пілотів, навіть тих пілотів, які залишилися з тими ж самими суднами, тому що навантаження на них ляже в рази більше. І так багато-багато нюансів, моментів, які ми можемо вже говорити, що змінять, по суті, внутрішнє і зовнішнє представництво Росії чи життя Росії е, на постійно, назавжди. Вже не кажу про те, що навіть в банально в будь-яких погрозах росіян їм будуть згадувати міст, їм будуть згадувати їхні знищені аеродроми на рівні Чорнобаївки, на рівні Кримського моста, на рівні Оленії і так далі, і тому подібне. І звичайно, що для Путіна, особливо зараз, який вважав, що він може диктувати умови на під час переговорчого процесу чи демонструвати готовність воювати вдовгу, показуватиме те, що ми без погроз, без гучних заяв пафосних приносимо їм такі збитки непоправимі, які російська армія не те що компенсувати, навіть зберегти не в силах. Це дуже і дуже серйозний і важливий момент. Навіть подивіться, яка реакція Трампа, так? Тобто там, як я більше переконаний, що потрібно припиняти цю війну. Ну, добре, що переконаний. Так, звичайно, що ми розуміємо, що це зараз серйозно вплине на Невидимий, але тим не менше такий, такий серйозний підводний камінь, як на міжнародну дипломатію, однозначно. Бо я вже не кажу про те, що ряд країн, які приглядаються до ситуації у Росії, з якими, можливо, навіть по Росія вела якісь таємні переговори в плані погроз чи пропозицій, чи е, шантажу, чи обіцянок красивого життя, зараз так чи інакше змінять свою позицію по відношенню до Росії. Так, це не буде видно на поверхні, але це однозначно впливатиме на спроможність Росії. Вже не кажу про те, що інтерес до російського військово-промислового комплексу буде падати. А отже, якщо падає інтерес до військово-промислового комплексу країни, то вона втрачає мільярдні заробітки, особливо якщо ми враховуємо, що Росія входила там в п'ятірку лідерів по експорту зброї. Кому потрібна така зброя, яка неефективна чи не може себе захистити? Тут ще буде ряд е, нюансів, технічних нюансів, е, скажімо, в тому плані, що росіянам прийдеться зараз перебудовувати тактику і стратегію ведення що повітряних боїв, що бомбових, ракетно-бомбових ударів з урахуванням того, що вони вже, я впевнений, вже будуть проглядати моменти або будуть вивчати чи адаптовувати свою стратегію до того, що, наприклад, бомбардувальники стратегічні вже прийдеться їм повністю загняти в, в ангари під е, недоторканий запас, і тобто воювати без стратегічної авіації зараз, бо немає гарантії, що Росія в майбутньому не стикнеться з іншими країнами, сусідами, які не захочуть після її ослаблення полакомитися якимось її шматками. Тут буде дуже багато нюансів. Думаю, що за декілька днів ми будемо мати набагато глибшу картину і будемо бачити набагато глибший результат ударів по ворожих аеродромах. Окрім матеріальних втрат, ми будемо бачити, власне, репутаційні, політичні і фінансові, і такі, що які зараз ще не зрезонували з моменту знищення ворожої авіації. Якщо ми беремо Кримський міст, ну так це дітище Путіна, це удар не по мосту, це удар по пафосу, по его самого Путіна, не кажучи про те, що це викличе серйозний, серйозний острах у російських військ, які залишилися на е, півострові Крим. Це однозначно. Бо бути відрізаним з моря з урахуванням того, що російського фло, російської флотилії майже немає в Криму, а вся в новоросійську, таке собі задоволення. Тим паче я впевнений, що російські, особливо вищі чиновники, вищий військовий офіцерський склад, які знаходяться в Криму, вони реальний стан справ свій знають, свого війська, армії. А втратити шанс на евакуацію, втратити шанс на підтримку з материкової території Росії. Не дуже романтична ситуація. Я думаю, що так чи інакше зараз це теж призведе до того, що вони спробують в різні способи покинути Крим. Чи це буде спроби перевестись на інші місця, чи це буде спроба в інший спосіб, там прикинути хворим, чи ще щось, чи якісь банальні речі, чи серйозні вони будуть шукати для того, щоб виїхати з Криму. А вимивання окупаційних військ, вимивання окупаційного адмінапарату з Криму призведе до послаблення самого власне російського представництва на території Криму. Це дасть можливість тим самим групі АТЕШ, партизанам розширити спектр, об'єм своєї роботи. Це знов призведе резонанс до того, що буде виявлятися більше точок, які потрібні нам для нанесення ударів по противнику, особливо в Криму, ті ж самі системи протиповітряної оборони, ті ж самі аеродроми, ті ж самі арсенали, склади і так далі. Це е, те, що ми можемо говорити в найближчій перспективі. І що буде в середньостроковій і довгостроковій перспективі, я зараз не берусь оцінювати, бо ще навіть первинний повністю ефект не досліджений.
Пане Іване, ну і наостанок, тільки коротенько, адже ми обмежені трішечки в часі, хотіла вас запитати, власне, щодо Путіна, адже ви щодо реакції Трампа зазначили, як він, ну, м'яко кажучи, ніяк не відреагував, хоча в мережі українці говорять, що він просто посоромився, але, власне, йому сподобалася ця спецоперація Служби безпеки України. Якщо говорити щодо Путіна, от Пєскова спитали, як диктатор відреагував на події першого червня, якою буде відповідь Росії, ба більше Пєсков зазначив, що нібито рашистський диктатор онлайн споглядав за цією спецоперацією, тобто він це все бачив. Цікава ваша думка, коли все ж таки Путін вилізе з тіні, появиться і буде якісь заяви, можливо, робити, знову ж таки, погрожувати. Адже дійсно нині ми бачимо заяви Медведєва, там все ж таки Пєскова, інших, а Путін нічого не говорить.
Якщо би це була позитивна ситуація для Росії, Путін перший, хто би вийшов на всі росЗМІ, і вся російська пропагандивна машина би його цитувала, його заяви, його оцінку подій. Коли поразка, коли ганьба. Я, між іншим, вірю, що швидше всього так і було. Він спостерігав з злобою, з, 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 ну, радості точно в нього не було, з безсилою такою. Але, бо я думаю, що про такі, звичайно, не про аеродром, але взагалі про якісь кризові речі для росіян, я думаю, що є установа його повідомляти одразу. Але от, а яку він реакцію скаже? Ну, що він, чим він пригрозить? Я думаю, що навіть на початках вони не розуміли, яка зброя використовується, чи є якась допомога від наших союзників, чи це сугубо українська ініціатива, робота. Вони не знали, хто наносить удар, вони сподівалися приховати е, значимість, власне, такого промаху їхніх структур. Звичайно, що він про це говорити і озвучувати не буде. Будуть це брати на себе негатив, знаєте, добрий цар, а погані бояри, погані бояри будуть на себе брати інформацію. Це взагалі специфіка Путіна, коли щось відбувається екстра неординарне в Росії, він зникає і вже з'являється постфактум. Пригадаймо пункт, бунт Пригожина, пригадаймо перші дні, коли російський бліцкриг провалився в Україні. Пригадаймо навіть перші появи хаймарсів у нас чи атакамсів, від нього реакцій не було спочатку. Потім вже, коли проходив час, міг він там недвозначно комусь щось погрожувати, але це вже після того, коли хвиля погроз негативу виливалася від його бояр. Та сама ситуація буде тут. Звичайно, що він прийме якісь кадрові рішення, прийме жорсткі, але на поверхню цього він виносити не буде. Хоча, з іншої сторони, знову ж, там настільки вже всі пов'язані і зв'язані, що вже когось карати і усувати з урахуванням тим величезним масштабним об'ємом проколів всіх структур росіян. Між іншим, в Курщину, як заходили українські війська, так там взагалі росіяни щось тиждень звуку не подавали, аж потім там прем'єр-міністр, міністр оборони, коли їхній зібрав нараду, після того щось там вони почали заявляти. Так що тут та сама історія, не очікуємо від Путіна якихось реакцій в одномоментно.